Вітаю вас, друзі, на нашому каналі та запрошую до перегляду нашого наступного відео. Сьогодні ми вибрались в те саме місце, як минулого разу, на позиції артилеристів, німці та їхні смітники. Спробуємо знайти ще щось цікаве і обов'язково вам покажемо. Дякуємо всім, хто підтримує наш канал, обов'язково ставте вподобайки, коментуйте, нас це неабияк підтримує. Всім гарного перегляду.
Або тут, або щось маленьке, знаєш.
Перший сигнал на сьогодні. Так, і що це у нас було? Ага, гудзичок. Просто алюмінієвий гудзичок. Перша знахідка ось така яма. <laughs> Ну.
А з якої глибини вирили?
Так, на сьогодні перша яма. Велика яма. Ми починаємо докопуватися до самого епіцентру і погляньте, що у нас випало! Ха-ха-ха! Це верхня частина на Кугельхаубе в металі. Клас! Ви просто подумали, так, хотіли пожартувати, що це якийсь фаркоп. <laughs> А це фаркоп по Першій світовій. Артилеристи. Клас! Ось початок вже покладено. Будемо розкопувати далі. Продовжуємо далі. І стандартна знахідка, так як показували минулого разу, батарейки. Наразі більше нічого цікавого надзвичайного не попадається. Багато битого скла. Но ми продовжуємо. Ось тут дно окопу і на дні якраз попадаються всякі дрібниці. Будемо продовжувати далі. Щось цікавого. Цікаво, щойно випала в нас ось така колбочка. Вже кілька разів знаходили різного розміру. Цікаво, медицина, мабуть, скоріш за все. Тут пробочка була. Ну, сам факт, там просто на дні дуже багато битого скла.
А от, а от дивись, ще одна. Дивись, щось з папером, диви. Бачиш?
Ага, ух ти.
А, бляха, стер.
Та та, та паперу тут він не виживе.
Та, це медицина, бачиш, закрита була якимось металевим таким.
Угу. Та, так. Колбу, колбочка така, бачиш?
А це якісь уколи були.
Ну. Ось такі справи. Продовжуємо. Так, друзі, в нас є баночка. Всередині щось є, так? Калатає там. Якась вода булькає. Ага. Давай розпаковочка.
Добре, не буду так по.
Ага, просто якась водичка.
А воно біла.
Угу. Ну, запах має якийсь?
Я не хочу нюхати, то аспірин, певно. <clears throat>
Ні, без запаху. На жаль, нічого в єбаночці немає. Ну нічого.
А о, все, відкрили баночку. Дивіться, яка вона гарна.
Угу. Ну нічого. Продовжуємо далі.
Блін, можна було акуратно відкрити, це варвар.
Так, з цікавого попався ось такий накінечник стріли. Напевно, скіфи або сармати. Якщо хтось знає, підкажіть. Ось тут різьба. Цікава річ. Як виглядає наш смітничок? Ми працюємо далі, і в нас знову ж таки наш частий гість. Цього разу він ось тут такий порізаний. Мундштук ще один. Дуже часто нам попадаються. Ось так. А ми продовжуємо далі. Отже, друзі, копаємо наступний смітничок, або поки що і просто яму. І нам попався ось такий ножичок зі штопором. Пере...
Зловили на ось цю штуку.
Та, зловили на колечка до пічки. На кільця такі. Ось, знайшли ось таку річ і зараз будемо намагатися розкопувати, можливо, ще щось попадеться. Ось такий культурний шар. Що це таке випало?
Пря... Пряжечка.
Ага. О, вже пішли такі більш особисті речі. Перед тим ще одні батарейки вискочили. Ну, будемо продовжувати. Буде щось цікаве, покажемо. Що ж, попередньо ми яму закопали, вона була маленька. І нічого надзвичайного не було. Попався наступний смітничок. І ось є така пляшечка. Її гарненько закрили назад. Мала етикеточку. Вона, звісно, не збереглася. Одна із небагатьох цілих пляшок тут. Щось вони часто у вас тут побиті. Ну і будемо розкопувати цей смітничок. Погляньте, друзі, яка природа сьогодні. Гарно, сонячно, трохи морозно. Ми розкопуємо цю яму і хотів вам показати, що в нас тут видніється щось алюмінієве. О! Та, дійсно, це стаканчик. Німецький стаканчик. Цікаво, чи щось буде всередині, як гадаєте? Напевно, так, як завжди. Жетони, нагороди.
Я... Яйці.
Ха-ха-ха. Та, яйця туди покидали, шкарлупи яєць. Ох, хитрунці. Могли би туди жетона якогось кинути?
Ну нічого, сам факт. Є гарний стаканчик.
Пушка повідгнивала.
Але він гарний.
Та.
Добре, продовжуємо.
Всередині гарно.
Угу. Так, ми продовжуємо. У нас яма все стає більшою і більшою. І у нас попалася ось така кінська упряж, яка... Я не знаю, як правильно вона називається, але це що вставлялося.
І сюди ліца чіплялись, що вісь та гайта, бля.
Так. Коневі до рота і керувалося. Ось там на глибині все було. Продовжуємо далі. Так, друзі, розкажу вам історію. Ось тут ми купали оцей попередній смітничок. Він вже помаленьку завершується. Буквально півтора метри. Ще один. Полізли ось такі речі. Такі якісь колечка. Ось тут якийсь казанок такий був. Невідомо. І, і ось тут, як ми бачимо, є якась пряжечка. Ось така пряжечка. М, цікаво.
Кінота.
Латуна, та, скоріш за все, що до кінноти. Але є. Будемо розкопувати ще й цей смітничок. Друзі, погляньте, що ми цікаве знайшли. Ми розкопуємо другу яму. Лізуть ось багато різних консерв. І я вже помітив, що всередині одної з консерв... Опа! Ого! З одної з консерв погляньте. І ось тут є написи. О, навіть рік є. Чи що, не, не зрозуміло. Одним словом, погляньте, <laughs> щоб поставати взуття. Спробуємо її гарненько потім відчистити. Вона, в принципі, гарно. Ой, тут є ще. Так, почекай. Отже, друзі, ми продовжуємо купати смітничок. От погляньте, скільки ми всього вже накупали. Навіть був снаряд, бита пляшечка. І погляньте, що у нас тут видніється, бачите? У нас видніється ось така керамічна пляшечка, як з-під мінералки. Зараз ми спробуємо її. О, вона па...
Виглядає ціленька.
Та, я надіюся. Я дуже маю велику надію, що вона буде ціленькою. О! Ого, є!
Є!
Є! По... Ого!
Вау!
<laughs> Погляньте. Ух! Ану. Вау!
Так, класно. Е, так, вушко воно мало чи не мало? Мені здається, не мало. Ха-ха, погляньте, яка краса. Ага, дивися.
Це бомба.
Подивися, щось тут. Ух ти. Завод виробника, скоріш за все. А, і вона ще етикетку мала. Ось тут. Ну, але етикетка що ж, то без шансів. Ось, бачиш, повсюду, повсюду етикетка.
Угу, бачу.
Ось тут написи і тут клеймо виробника. Ха-ха-ха, клас. Клас, дуже гарно. Ну все, привітайте нас.
Моцним лайком.
Розкопуємо далі, і ось тут нам щось таке попалося. Латунне. Що це таке?
Я не знаю.
Може, якийсь механізм від пічки? А, годинник був.
Годинник.
Ха-ха.
Будильник, годинник. Е.
Угу. Клас. <laughs> Ну.
Механічний годинник.
Клас. Цікаво, чи будуть якісь клейма? Треба буде забрати додому, почистити гарненько. Ось це від нього, мабуть, так?
Не точно.
Не, невідомо.
Так, кусок цинку.
Погляньте, що ми тут копаємо. Є пляшечка з корком.
Поруч ще одна бита.
Угу.
Надіємося, що ця пивна, розписана, ціленька.
Що вона буде ціленька? Так, я якраз щойно сказав, що я хочу знайти пів кілограма янтарю. Ще там є щось?
Вон ще одна.
О, клас.
Ми попали.
Зараз будемо обкопувати і вам все покажемо. Так, отже, ми трошки вже докопалися. І момент істини. Ану.
О!
Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Я й не бачу.
Та блін!
Нічого не бачу.
Є!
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 Є, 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 то, що ми хотіли!
Клас!
Вау! Вау, розписано!
Вормолс.
Я таки знаходив биті постійно.
Бра...
Є!
Бренд і Міле, Мієр.
Клас! Вау!
Ко... З корочком комплектно, гарно.
Нарешті! Повністю все. Вау! Як ми цього давно хотіли! Нарешті розписана пляшечка. Є написи, є. Клас!
Обов'язково нам поставте лайк, вподобайку, коментар.
Маленькі, маленькі.
Ми так давно хотіли щось таке цікаве знайти.
Ще й тут якісь надписи проглядаються, бачиш?
Угу.
Дуже погано, але.
Але це нічого, клас. Все супер. Можете нас привітати. Тримай. Ось такий поки що результат лисих битих і ціленькі пляшечки. Ось тут ще тягнеться і поруч вискочила. Ось така маленька. Ми доволі таки часто їх знаходимо. Ось така маленька пляшечка.
Корок всередину запхали, бачиш?
Угу. Ось такі справи. Працюємо. Так, отже, останнім часом нам попалися з цікавого це лише ось верхів'я і закінчення від піхв. Ось така у нас штука. Ми тут маємо одну кубку, тут кубку. Ось стільки ми вже накопали. І ось продовжуємо. Вже, бачите, до чорного, до дна добралися. І все гарненько вибираємо. Погляньте, яка гарна природа. Сніжок падає. А в нас є цікава знахідка.
Є.
Погляньте. Ось що в нас тут видніється. Тягни. Ах, зігнули.
То я.
Але є.
Ні, то не я його зігнув.
Угу. Є бучер. Як стан? <laughs>
Та також, щоб подивитися, то добре.
Угу.
А так то.
А можна якось нагріти, вирівняти? Чи напевно?
Та нагріти. Диви, тут ще, певно, від нього, бачиш, ця частина була, він був в піхвах.
Угу. Так. Угу.
Він ще на, носив. Та його це і нагріти, в принципі. Та ми, можна щось буде попробувати з, з нього зробити.
Ну, красунчик.
Але це інакше, ніж ті, що ми знайшли. Бачу, вони отут виходять е, або просто поламалися, не знаю.
Отже, друзі, після обіду набралися сили, відпочили, копаємо наступний смітник. І першим сигналом, і першим предметом у нас є ось такий казанок.
А.
А, щупом. Щупом попали. По казанку.
Ну і не тільки що.
Так. Немає нічого всередині?
Каша.
Угу. Хм. Що попалося нам щойно? Ось таке дзеркалко. Ось його залишки і ось саме дзеркало. Без малюнків, без фотографій. Простеньке звичайне дзеркало. Пам'ятаєте, ми минулого року знайшли з Вільгельмом, кронпринцем. Цього разу простеньке. Будемо розкопувати далі.
Так, поки Назар ходить з рамкою, я поміж того ходжу звичайним детектором. І ось що мені попалося. Бачите? А це є зачіп до німецької пряжки. Значить, має бути десь і пряжка збоку. Зараз буду крутитися, шукати. Мусить бути пряжка.
Друзі, на сьогодні ми завершили. Вечоріє, день закінчується і ми втомилися. Було сьогодні дуже багато знахідок, нас потішили сьогодні запчастини до пікельхельма, а також гарні розписані пляшки. Більше нічого ми цікавого не знайшли, тому відео на сьогодні ми завершуємо. Дякуємо всім, хто переглядає, хто підтримує нас, і побачимось наступного разу.